Коли ми з Тамірою були дітьми, мама розповідала нам історії і казала ніколи не засинати з поганими почуттями в серці, бо є темна річ, яка живиться цими почуттями.
With a bad feeling in our heart. There's a dark thing that feeds on those feelings.
Що з Тамірою?
What happened to Tamira?
Вона в нормі?
All right.
Мені стає зле щоразу, коли вона з'являється з нізвідки.
Out of thin air like that.
Тут щось є? Ти не можеш його побачити. Але воно живе всередині.
Inside.
Ти це чуєш? Чуєш?
It needs to tenderize the soul, your sanity,
Воно розслаблює душу, атакуючи розум, ізолюючи від тих, хто вас любить, і всіх, хто намагається допомогти, воно кривдить.
from those who love you. Tries to help you.
Чому ти шепочеш? Воно слухає. Воно зветься пішак.
It's called the Pishash.
Не вбиває тебе одразу, а поїдає повільно.
It doesn't kill you right away. It eats you slowly.
І коли готове, з'їдає твою душу. Озвучено для ютуб каналу ArtymKo.